Айден їх не вони його не поважали. Обама не поважала, а мене вони шанують. Бути дуже багато чого витратив. І його і Росію в усьому винуватили. Раша тут раша всю. Хантер Байден, Джо Байден. Це була така оборудка, демократична змова можна сказати. Треба було це відбути. Він відбув це і на... це скінчилося війною. Отже, ви бачите, що Хантер Байден це з його спальні вийшло з його спальні. Це було просто огидно, і тоді вони сказали: ось це ноутбук Росії і агент. Це все була обрудка, це все була махінація і він міг ламати з Обамою.